Привіт! Я на каналі Гриби Монети. Останнім часом я скупляв монети рік кота, кролика. Хочу сказати, для чого я їх скупляв. Ну, як то кажуть, інвестиція, перепродажа. Купляв по сто двадцять, по сто двадцять п'ять, по сто тридцять. І так. Монета отака. Мені подобається вона, зато і купляв. І ціна на неї була також не дуже велика. Вже зараз трошки вже підросла, доходить до ста п'ятдесяти гривень. І подивимося інші монети з тої серії і їхня, їхню ціну. Правда, кролика тираж великий, вісімдесят тисяч, но ось такі монети входять в серію. Це рік пацюка, рік бика, рік тигра, рік кролика і рік дракона. Перша монета – це рік пацюка. І ціна даної монети зараз чотириста сорок одна п'ятсот тридцять гривень. чотириста гривень, а що сто двадцять. Друга монета – це рік бика. Ціна на дану монету триста гривень, триста п'ятдесят. Також велика різниця між сто двадцять і триста. Ви бачите, динаміка росту, вона теж починалася за сто і виросла до триста. Рік тигра. Кролик набагато мені більше подобається, ніж тигр. І ціна даної монети двісті п'ятдесят триста гривень. Це на сто гривень дорожче від навіть на сто, сто двадцять, сто тридцять гривень дорожче, ніж рік кролика.
І тепер нова монета рік дракона. І ціна її двісті шістдесят, а кролика сто двадцять. Так що всі монети потягнуть кролика вверх. І ціна приблизно буде двісті п'ятдесят — триста гривень. І можна на такі монетці вкласти, якщо я її купляв по сто двадцять плюс сто тридцять буде двісті п'ятдесят. Можна заробити ще так раз. От так. А це сто відсотків, і в ніякому банку вам не заплатять таких грошей. Так що на другий рік буде ціна рік кролика, я думаю, двісті п'ятдесят — триста гривень. Всім дякую, хто дивиться мій канал, підписуйтесь, інвестуйте в монети.